І, зокрема, впродовж цієї години поспілкуємось про те, як можна стати фахівцем за 3 місяці і не просто навчитись та опанувати професію, але й в подальшому знайти роботу. Про це детальніше будемо спілкуватися із гостею, яка з нами в студії, Оксана Захаркевич, професорка кафедри технології і конструювання швейних виробів Хмельницького національного університету. Пані Оксано, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава!
Я також хочу нагадати нашим глядачам про те, що наша пряма трансляція триває і в Фейсбук-спільноті телеканалу TV7+, і на YouTube-каналі телеканалу TV7+. Тому обов'язково доєднуйтеся до цієї прямої трансляції, коментуйте, ставте свої запитання, які ми обов'язково будемо доєднувати до нашого прямого етеру. Тож навчання за унікальною методикою, яке розроблено спеціально для Fashion Training Center Подільського кластеру моди за наступними кваліфікаціями. Це майстер швейної справи, оператор автоматизованих швейних машин, дизайнер друку по тканині, розкрійник, дизайнер одягу та конструктор одягу. Саме про опанування цих професій будемо спілкуватись просто зараз. Термін і тривалість навчання 2-3 місяці, і це перше таке, знаєте, стереотипне, що неможливо за 2-3 місяці опанувати якусь певну професію. Можете розбити просто зараз цей стереотип?
Звичайно. Оскільки ми навчаємо не людей, які не знають нічого. Ми вчимо і перекваліфіковуємо тих людей, які вже працюють у швейній справі. На сьогоднішній день ми маємо величезний запит від підприємств Хмельницької області на фахівців саме швейної справи і на підвищення їх кваліфікації. Тому ми саме підвищуємо кваліфікацію. Проте, звісно, є й такі професії, яких навчаємо з нуля. Це майстер швейної справи і оператор автоматизованих швейних машин. Це люди, які можуть навчатися, не маючи якихось вихідних знань. Решта курсів – це уже на замовлення підприємств ті люди, які вже мають знання і, відповідно, мають знання термінології, знання самого підприємства і можуть вже практично працювати навіть.
Ті, хто приходять навчатися з нуля, в них програма так само триває 2-3 місяці, чи це, можливо, буде трішечки подовжений курс навчання?
З нуля в них 2-3 місяці, але це ж інші курси. Для тих, хто підвищує кваліфікацію, це цілих 3 курси, і їх бажано проходити один за одним. Тому в цілому це вийде уже не 2-3 місяці, вийде приблизно 9 місяців і плюс практика – це досить великий курс. А окремий курс, як окрема дисципліна, в Хмельницькому національному університеті так теж є семестр.
Також я зазначав про те, що навчання або, власне, це підвищення кваліфікації, воно було розроблено за унікальною методикою. Розкажіть, що це за методика, так, і в чому полягає її унікальність?
Так, ми унікальні в тому, що використовуємо не зовсім стандартні засоби для навчання. Зокрема, всі слухачі курсів будуть мати можливість навчатися з використанням спеціалізованих мобільних додатків. Вони розроблені спеціально для курсів, вони розроблені авторами, які є представниками колективу кафедри технології конструювання швейних виробів Хмельницького національного університету. І вони частково є комерційними, частково розповсюджуються на безоплатній основі, але розроблені спеціально під слухачів курсів і наших дисциплін. Крім того, всі курси, в принципі, вони будуть працювати як така величезна швейна фабрика. Коли кожний напрям, кожний курс це є фактично як його відділом, і на виході ми сподіваємося отримати продукт, який створений разом усіма слухачами курсів, і це, певно, буде сюрпризом навіть для нас. Наступним етапом нашої методики це є застосування доповненої реальності під час навчання, для навчання і у продуктах тих, які ми отримаємо на виході. Наприклад, дизайнери-друкарі будуть друкувати візерунки на тканині, і з допомогою, знову ж таки, мобільних додатків ці візерунки будуть оживати, ми будемо вчити, як це відбувається, і будемо вчити за допомогою цих же ж засобів під час навчання. Тому ось якось так коротенько.
Тобто все те, що вони зможуть отримати, всі знання під час цього курсу, вони зможуть їх в подальшому також застосувати на практиці.
Так, так.
Ну, звучить от, там насправді з використанням там додатків, віртуальної реальності, то це не просто виглядає як там навчання в університеті, коли там, скажімо так, теорія і в подальшому практика. Тут, наскільки я розумію, все буде повністю полягати саме в практичних навиках і відразу на практиці, чи, можливо, буде якісь певні теоретичні знання, які будуть окремо давати?
Будуть, звичайно, теоретичні знання, без них ніяк, але вони будуть дуже тісно переплетені з практикою. Курси всі складені таким чином, щоб теорія тут же ж підкріплювалася практичними заняттями, причому практичні заняття одразу на підприємствах кластеру, який був, ну, ініціатором цієї ідеї заснування Fashion Training центру. Тому навіть самі завдання, лекції, практичні роботи, вони одразу є відповіддю на запит підприємств. Це одразу на тому обладнанні, яке є на підприємствах, те, яке буде у тренінг-центру, це також частина того обладнання, яке є в учасників кластеру.
Окремо я хотів би запитати про самих, скажімо так, студентів, так, тому що людей, які будуть отримувати освіту, чи є наразі бажання у багатьох там підвищувати рівень своєї кваліфікації, здобувати якусь, скажімо так, нові знання у своїй професії?
Так, надзвичайно. З моменту виходу нашого оголошення у спільноті Хмельницької міської ради за один день ми отримали майже 200 запитів. Ну, практично одразу. Величезний запит саме на підвищення кваліфікації, на роботу з віртуальним одягом, на роботу з автоматизованими системами. Відповідно, ми бачимо, що такий запит є у підприємств, потрібні такі люди, які мають таку кваліфікацію, і є бажання в людей вчитися. Так.
Скільки всього людей можуть потрапити на цей курс? Тобто це якась обмежена кількість, чи все буде залежати від того, скільки заявок буде залишено?
Все буде залежати від того, скільки в нас буде заявок. Ми вже в залежності від цього будемо складати розклад, будемо розподіляти по днях і по часу доби. Звісно, тим більше, що ми маємо можливість розподілити наші навчальні години і навчальні приміщення між приміщеннями самого Fashion Training Центра і Хмельницького національного університету. Тому я думаю, що зможуть потрапити всі бажаючі. Наразі приймаємо з задоволенням заявки. До речі, ви можете подавати ваші заявки на декілька курсів. Вже бачимо багато таких реєстрацій. Реєструйтеся у Google формі, яку ви можете знайти у соцмережах, ви можете знайти у Viber-спільнотах, і таких оголошень буде ще досить багато. Ми приймаємо заявки ще протягом близько 3 тижнів, до 21 вересня. Тому, будь ласка, читайте оголошення, переходьте за посиланням і заповнюйте заявку. І, відповідно, після того, як ми будемо бачити, скільки в нас людей, ми зможемо розподілити по групах. Тим більше, що в нас є для кожного курсу по декілька викладачів, які зможуть розподілити навантаження між собою, тому це не проблема.
Так, ви зазначили також тільки що, що там одна особа може навчатися на двох паралельних курсах.
Так.
Розкажіть, як це можливо і як плануєте поєднувати?
Зазвичай, наприклад, конструктор бажає підвищити кваліфікацію і хоче вивчити, наприклад, систему автоматизованого проєктування, але для того, щоб їх знати, бажано таки володіти навичками конструювання вручну. Тому доцільно взяти два курси, це два різних викладачі, і оскільки ми будемо бачити людей, які реєструються, це просто буде в два різних дні заняття. Ось і все.
Окремо також пункт – це подальше працевлаштування. Це те, насправді, що багатьох може і також і спонукати для того, аби підвищувати свій рівень обізнаності в тому чи іншому секторі своєї професії. Розкажіть детальніше про подальше працевлаштування. Як це відбувається, яким форматом, чи, можливо, це вже відбувається навіть під час практики, так, коли безпосередньо там практичні вміння свої відточують учні. Розкажіть детальніше про це.
Програма курсів передбачає навчання і завершується навчання кожного курсу, абсолютно кожного, щонайменше двотижневою практикою. Цю практику усі слухачі курсів будуть проходити щонайменше на підприємствах кластеру. Підприємства кластеру вже мають запит на ті кваліфікації, які представлені на курсах, і, відповідно, всі слухачі, які проявлять себе, скажімо, гарно на новому робочому місці, отримають пропозицію працевлаштуватися. Звісно, офіційно.
Якщо говорити, зокрема, <clears throat> про ці професії, так, наскільки вони в цілому є зараз затребувані на ринку, саме, зокрема, серед підприємців, і чи є у них, скажімо так, не те, що подальше майбутнє, а якийсь певний подальший розвиток і, зокрема, там ріст в доходах саме для людини у цій професії?
Так, запит надзвичайно великий. Найбільший запит у нас на швачок. Дуже багато підприємств у Хмельницькому, які саме займаються швейним виробництвом. З початком війни значна кількість у нас релокованих підприємств, які теж займаються швейним виробництвом. Відповідно, нестача кваліфікованих кадрів саме таких виробничих професій. І з переходом на автоматизовані системи в швейній галузі, широким переходом, також є велика потреба у спеціалістах, які працюють з інноваційними, з автоматизованими технологіями. Тому так, запит є, <clears throat> і він зростає. Щодо зростання в матеріальних ресурсах, так, теж буде, оскільки навіть при закінченні курсу швачки людина має можливість працевлаштуватися, має можливість побачити підприємство зсередини і продовжити курс навчання на наступних заняттях Fashion Training центру уже, приміром, на розкрійника або конструктора-новачка. І це вже зростання по кар'єрній драбині, і підприємці це дуже підтримують, завжди виділяють серед своїх фахівців людей, які можуть зростати, які здатні зростати. І, звісно, нарощуються оберти з потребою виходу на міжнародні ринки. Зокрема, учасники кластеру активно працюють над тим, щоб виходити на міжнародний ринок, а це, звісно, зростання у заробітній платі будь-якого працівника від найнижчої ланки до найвищої.
Хотів також поговорити про важливість співпраці із бізнесом, між бізнесом саме і навчальними закладами, так? Тому що фактично ми бачимо, що ви готуєте справжніх фахівців для представників бізнесу, ті відповідно працюють, збільшують виробництво, сплачують податки. Але тим не менш, окремо хотів би поговорити, яка користь від цього навчальному закладу, так? Тобто, що отримує натомість сам навчальний заклад?
Ми бачимо виробництво зсередини. Ми тоді показуємо його не зі сторони теорії якоїсь такої поверхневої, яку ми бачимо тільки на відео в Ютубі, скажімо. Ми розказуємо справжні кейси і не тільки розказуємо, ми їх показуємо і маємо можливість доступ до підприємств. Тому це цікаво всім. Цікаво тим, хто навчається, цікаво тим, хто навчає. Ми маємо можливість працювати самі як практики і вирішувати певні кейси як викладачі, які працюють у своїй же ж галузі і можуть дати якесь обґрунтоване пояснення будь-якому запитанню студента. Тому так, це наша вигода <laughs> очевидна. Крім того, має можливість разом подаватися на грантові проекти, виходити на міжнародну арену. Зокрема, навіть Fashion Training Center. Цей проект реалізується за підтримки Фонду Східної Європи, USAID, конкурентна спроможна економіка України. Ось, це також позитивний досвід співпраці і можливості впровадження тих інновацій, які розробляємо ми під час навчального і наукового процесу у виробництво.
Власне, от також хотів поговорити щодо фінансової підтримки міжнародних партнерів, міжнародних організацій, грантової, зокрема, підтримки. Наскільки це наразі важливо в умовах війни і чи вбачають все ж таки, от так як ми зараз багато чуємо про те, що Україна – це буде приваблива країна для інвестицій, чи вбачають вони, на вашу думку, розвиток потенціалу виробничого, зокрема, так, в нашій державі, інвестуючи от саме такими грантовими програмами?
Однозначно. Цього літа мала можливість представляти наш кластер, Поділля Fashion Cluster у Швеції на заключній конференції головування Швеції у стратегії розвитку Балтійського регіону. Триденний захід, на якому, власне, велась мова про те, яким чином допомогти Україні відновитися, як інвестувати, як скласти цю стратегію, куди саме. І очевидним прикладом є те, що були запрошені саме представники кластерів, представники промисловості для того, щоб запитати нашу думку, як ми це бачимо і які саме ми маємо потреби, куди, власне, треба спрямувати кошти, інвестиції, грантові програми, як вони мають бути сформовані і на кого зорієнтовані. Так, дуже видно зацікавленість європейських партнерів.
Повертаючись до самого навчання, так, ті заявки, які вже заповнені, чи можемо говорити, яка кількість наразі осіб заповнила орієнтовно, так, і які професії от серед тих, які є кваліфікації, точніше, які озвучені, які в пріоритеті серед людей?
Зараз майже 200 заявок. Не скажу точного числа по одній простій причині. Кожних 5 хвилин ми маємо якусь реєстрацію. Постійно змінюється число, тому буду так, трошки розмито, близько 200. Найбільшою популярністю користуються конструктори вищого рівня. Це конструктор з можливістю роботи у Clo 3D у віртуальному просторі, тривимірне проєктування, і конструктор, який працює у автоматизованому просторі, двовимірне проєктування, це у Sapper Джулі ми працюємо. <clears throat> Ось. Решта професій не так затребувані в порівнянні з цими кваліфікаціями, але теж досить таки. Є такі курси, які переповнені уже в 4 від того, що ми собі <laughs> уявляли, що ми отримаємо запит.
Ну, а власне те, що вже там майже 200, скажімо так, заявок, так? Ви зазначали про те, що там навчання буде відбуватися відповідно до кількості заявок.
Угу.
Чи вистачить, власне, виробничих потужностей, аби кожен із цих 200 учасників в подальшому пройшли практику і в подальшому також працевлаштувались?
Безумовно, вистачить. У нас у Хмельницькому надзвичайно велика кількість швейних підприємств. Зокрема, тільки учасників кластеру, нас вже більше 12, і маємо досить великі виробничі потужності. Навіть учасники кластеру забезпечать можливість практики і працевлаштування. Тоді як у місті, знову ж таки, тільки за офіційною статистикою, десь близько двох сотень підприємств швейної галузі, які теж мають надзвичайний запит на кваліфікованих робітників. І я так думаю, що якась кількість із тих людей, які зареєструвалися, це вже є представники цих підприємств, які хочуть підвищити кваліфікацію, і вони повернуться на свої підприємства вже на нові місця роботи.
Давайте також окреслимо, тому що дуже важливо також розуміти про те, що в багатьох людей, які там хочуть в подальшому влаштуватися на якусь професію, то в них є також там можливий стереотип того, що коли вони влаштовуються, то роботодавця єдине, що цікавить, щоб людина більше працювала, так, і, ну, відповідно, трішечки меншу зарплатню отримувала, ніж, можливо, інші. А от зараз це вдосконалення навичок. Наскільки роботодавці зацікавлені у тому, аби люди робітничих професій вдосконалювали свої навики? Яка зацікавленість у цьому роботодавців?
Висока. Висока дуже, оскільки це дуже впливає на якість готового продукту. Роботодавці прагнуть вийти на міжнародний ринок, прагнуть працювати під власними торговими марками, прагнуть відстоювати свої авторські права і не мімікрувати якісь відомі європейські чи глобальні бренди. А це значить якість. І, відповідно, якість вимагає кваліфікованої робочої сили. Так, роботодавці зацікавлені в тому, щоб всі робітники працювали якнайкраще і, відповідно, мали відповідну зарплатню.
Зокрема, серед молоді, яка цьогоріч вступала до Хмельницького національного університету, хотів би запитати наступне, чи розуміють вони наразі важливість цих робітничих професій? Тому що, до прикладу, коли я навчався, то престижні були там професії юрист, економіст, ну от щось в цьому, скажімо так, сегменті, але мова про робітничі професії тоді абсолютно не йшлась. Чи є розуміння того, що робітничі професії зараз це необхідно, і це також може забезпечувати людину в подальшому?
На жаль, не можу такого сказати. Вступають студенти, абітурієнти на наші професії, на, ну, тільки ми кажемо технічні, не робітничі, оскільки ми працюємо в університеті. Проте немає такого дійсно попиту, як на економічні чи юридичні спеціальності. Відчувається зростання цього попиту на навчання, на підвищення кваліфікації уже з часом. Люди, які навіть закінчують навчання, повертаються до нас на якісь короткі курси, коли вони починають розуміти, навіщо це було. А, на жаль, при вступі так ми не відчуваємо. Хоча ті обсяги, які ми плануємо, на які ми розраховуємо, що будуть у нас вступники, так, така кількість людей у нас є.
Якщо говорити саме про молодь, на вашу думку, чи налаштовані вони там навчатись, тому що під час того, коли я навчався в університеті, то там перший курс, два ми понавчались, далі ми вже шукали роботу, шукали якусь можливість заробляти кошти, і навчання було не в пріоритеті. Зараз ви зазначаєте про те, що в людей в пріоритеті підвищення кваліфікації, в людей в пріоритеті отримання саме таких більш додаткових знань в своїй професії. Молодь, вона хоче навчатись, прагне до науки.
Так, отут скажу так. Буквально цьогорічний набір, який ми набрали студентів на перший курс, і ми вже маємо від них заявки на Fashion Training Center. Хочуть все. <laughs> Хочуть знати, причому приходять вже підготовлені. Тобто ті люди, які ми їх небагато набираємо, але ті люди, які приходять, це люди, які вже підготовлені, які розуміють професію, які знають, куди вони йдуть, і вже з першого курсу бажають вчитись, бажають працювати, бажають рости і бажають використати всі можливості, які надає університет чи поза університетом.
Пані Оксано, наостанок запрошуйте людей, аби вони реєструвалися на навчання. Так, розкажіть детальніше, де це можна зробити, де можна знайти посилання, зокрема на форму, де можна зареєструватися.
Запрошую на навчання. Форму для реєстрації ви можете знайти у соціальних мережах. Це і сторінки у Facebook, і сторінки у Instagram. Ви можете заходити на сторінки Хмельницького національного університету, на сторінки Поділля Fashion Cluster. Всі оголошення там розміщені. Крім того, є оголошення у вайбер-спільнотах, зокрема у Хмельницькій міській раді. Ви можете знайти наші рекламні оголошення і перейти за посиланням для реєстрації у Google формі. Google форма надзвичайно проста. Ви маєте просто надати свої дані і вибрати той курс, на який ви бажаєте записатись. Вибираєте із конструктора новачка, конструктора Advanced, Super Jewelry, конструктор Pro, професіонал Clo 3D, дизайнер-друкар по тканині, дизайнер одягу, швачка або майстер швейної справи і оператор автоматизованих швейних машин. Будемо раді бачити всіх. Можете записуватись на 1, 2 і навіть більше курсів.
Пані Оксано, я дякую вам за те, що ви завітали до нашого прямого етеру. Говорили про те, як стати фахівцем за 3 місяці і не просто опанувати і вдосконалити навики в тій чи іншій професії, але й, власне, в подальшому також працевлаштуватись. Про це детальніше із Оксаною Захаркевич, професоркою кафедри технології і конструювання швейних виробів Хмельницького національного університету. Ще раз дякую, що були разом із нами.